Вітаю вас, дітки! Сьогодні я вам прочитаю казочку "Сон Гедзя". Вмощуйтесь зручненько. Казку починаємо. Це було дуже давно. Одного теплого весняного дня два чоловіки пішли в ліс по дрова. Опівдні пообідали і полягали на траву перепочити. "Я трохи посплю", сказав старший і відразу захропів. "Ого, як швидко заснув", подумав молодший і глянув на обличчя товариша. А з носа в того вилетів гедзь. Ну й дива. Чоловік не відводив погляду від сонного товариша, аж поки гедзь знову залетів йому в ніс. Незабаром старший чоловік прокинувся. "Знаєш, мені приснився такий цікавий сон, начебто на отому перевалі, де цвіте камелія, в землі лежать горщики із золотом", сказав він і знову заснув. Молодший чоловік скористався нагодою, щоб нишком збігати на перевал, де цвіте камелія. Копнув землю, дивиться, аж там три горщики із золотом. Чоловік невимовно зрадів. "Знайшов, знайшов свої горщики", закричав він, коли прибіг назад до товариша. Старший чоловік стрепенувся і прокинувся, та було вже пізно. Молодший його випередив. "Які горщики, покажи", мовив він і пішов услід за молодшим туди, де цвіла камелія. На денцях горщиків він прочитав: "Один з десяти". Виходить, що молодий товариш виявив тільки три горщики, а сім іще лежать у землі. "Мабуть, не вміє читати", подумав старший чоловік і промовчав. Ввечері він повернувся на перевал, ще раз перекопав землю біля камелії і таки знайшов сім горщиків із золотом. Кажуть, відтоді зажив у щасті й достатку. Дякую за увагу, малята. На добраніч.